Це правда. Так як ми з Джинджер росли разом, то в мене з'явилося почуття суперництва, тому я відбирала у неї чоловіків, які їй подобались. Але це все в минулому, мої почуття до вашої величності щирі. Навіть після того, як я прочитала свій трагічний кінець в книзі, мої почуття нітрохи не похитнулись. Навпаки, моє бажання стати вашою силою та опорою тільки зросло. Можете теж звернути свій погляд і на мене. На мені кулона немає, тому ви можете читати думки. Ці очі не брешуть, але...
Поступово стане зрозуміло, чому Гашут наклав на мене прокляття. Будь то книга чи реальність. Я співпрацював з вами лише, що ви його внучка. Мені шкода, але наша з вами розмова зайшла не туди, і я не хотів би піднімати цю тему.
Це означає, що вам подобається Джинджер?
Леді Імбир для мене особлива. Сподіваюсь, цієї відповіді буде достатньо.
Ха! А Джинджер відчуває ті ж самі почуття, що й ви?
Що?
Нещодавно, під час балу у графа Нокс, ви теж це бачили. Людина, яка являється вашим помічником, був разом з Джинджер, і між ними була особлива атмосфера. Хто знає, можливо, серце Джинджер належить іншому чоловіку?
Вже пізно, я проведу тебе. Леді Джинджер.
Хамель, я нічого не відповіла на ваше зізнання, бо дуже здивувалась. Я знаю, що воно було щирим, і вдячна за це.
Я радий, що ти про це помітила. Чесно кажучи, я був сильно наляканий.
Наляканий?
Тому що ще недавно ми обговорювали, що мені подобається Лераджи, але потім зізнався тобі. Я боявся, що ти несерйозно сприймеш мої почуття. А я зовсім не думав, що ти легковажно відносишся до признання іншої людини.
Ну, кохання перемінне. Не хвилюйся. Так, значить, зараз тобі подобаюсь саме я, так?
Так.
Я ніколи не сумнівалася у твоїй щирості і не сприймала твої слова легковажно, але мені подобається його величність Ізан. Вибач, якщо моя відповідь здалася жорстокою, але я повинна була це сказати. Якби я зараз не дала чіткої відповіді, вийшло б так, що я обманюю Хамеля. Це болісно, але я повинна була поставити крапку.
Я знаю про це, але це не змінить моїх почуттів до тебе.
Тільки не жалійте мене, навіть якщо це нероздільне кохання, я рада любити тебе.
Слабкий чоловік, який вважає, що бажання щастя коханій людині теж любов, так і був образ Хамеля в «Ув'язнений принц та донька Маркіза». Така його любов. Результат кохання теж важливий, але в його філософії турбуватися про кохану людину теж кохання.
І я не очікував від себе, що я можу так легко сказати особливий імбир. Але що буде, якщо зв'язок з нею стане глибшим, а моє прокляття так і не розірветься? Колись настане день, і я прочитаю її думки, якими вона не захоче ділитися. А якщо Джинджер відвернеться від мене, як мій батько, який замкнув мене у вежі, що, якщо вона почне боятися мене? Тоді, можливо, буде краще для всіх, якщо Джинджер і Рара будуть разом. А? Це ж... Ну що ж, насправді потрібно повертатися.
Добре.
Ей, ви двоє!
Ваша величність?
Ваша величність? Що ви тут робите в такий час наодинці? Пам'ятаю, я йому говорив, що буду діяти прямо.
Досить, досить! Що за атмосфера? Чого вони очима один одного сверлять? Будь ласка, мені не подобається бути між вашими полум'яними поглядами. Послухайте, сонце вже сідає. Може, поговоримо пізніше?
Невже я завадив побаченню?
Ні, звичайно, ні. Я все поясню.
А якщо так?
Хамель!
Що ж, добре, у мене немає причин втручатися у ваше особисте життя.
А?
Ах, вибачте, що я так невчасно, але Рара, я хочу, щоб ти повернувся у палац. Я знайшов важливу підказку, пов'язану з Гешутом і прокляттям. Вже пізно, швидше йдіть додому. Завтра я покличу тебе у палац, тоді і поговоримо про Гешута.
Так, ваша величність, бережіть себе. Рара, побачимось завтра.
Так, леді Джинджер.
Ах, я так втомилась. Невже?
Невже я завадив побаченню?
Я і так відмовила Рарі на його зізнання, тому не хотіла іще більше ранити його, але... Поки ми їхали, ніхто і слова не міг сказати. Тепер Хамель без окулярів, з ним все буде добре. І що буде, якщо його справжня особистість розкриється до того, як він сам все розповість?
Навіть зараз, як згадую минуле, то відчуваю себе жалюгідним. На короткий момент я злякався майбутнього, тому думав відпустити її. Але, коли побачив їх разом, ревнощі засліпили мене. В підсумку історія пішла не так, як написано в книзі. Через те, що з'явилася леді Джинджер, яка знала про ваше прокляття, ви не закохалися в Лераджи. І ймовірність, що ви впадете в безумство, теж зникла. Ти... Але серед цих важливих змін найважливіше залишилося незмінним. Це почуття леді Джинджер до вас, ваша величність. Як ви вже, мабуть, здогадались, я Хамальбрей. Чому? Чому ти приховував це до сих пір? Ми знайомі вже, як п'ять років, ти міг у будь-який момент мені все розповісти. По-перше, ув'язнений принц і донька Маркіза, яку ви прочитали, написав я, взявши за основу передбачення мною трагічне майбутнє. Я повинен був залишитися поряд з вами для того, щоб змінити його план. Але я не знав, чому вчитель наклав на вас прокляття, і ви тримали в таємниці свою здатність. У цій ситуації я не міг собі дозволити розкрити свою особистість. Тому я старався добитися вашої довіри, ваша величність. Добре, я повірив тобі і відкрив всі свої секрети. Ти добився успіху. Але, судячи з твоїх слів, ти міг розповісти іще тоді, чи не так? Можливо, це виправдання може звучати трусливо, але чим більше ви мені довіряли, тим важче було розповісти правду. Весь той час, що ми провели разом, я щиро слідував за вами, ваша величність. Ви мені були і другом, і братом, оскільки я жив на самоті, рано втративши батьків і не мав братів, то непомітно ви зайняли більшу частину в моєму серці. Я боявся, що ви розчаруєтесь в мені. Пробачте мені, ваша величність. Як ти весь цей час зміг від мене приховувати свою особистість, це також була магія. А, це все через окуляри, які я ношу. Це свого роду магічний предмет, який змінює мої думки і посилає їх вам. Магічний предмет, який змінює мої думки, посилає їх мені, змінює думки. Зачекай, то все, про що ти думав, насправді були змінено магічними окулярами?
Наш принц неймовірний, неймовірно, наскільки він ідеальний, такий розумний. Жахливо. А, я маю на увазі, вони не змінювали мої думок, тільки ту частину, коли я думав про свою справжню особистість, тільки це. Ваша величність. Яке б не було покарання, я безперечно виконаю його. Якщо ви хочете, щоб я негайно покинув місце вашого помічника та зник, то я і так і зроблю. Тепер нещасне майбутнє, яке я передбачив, не наступить. Можна сказати, я досяг своєї першочергової цілі. Хоч я припускав, що так буде, але все одно почуваюся зрадженим. Але якби він спочатку задумав обдурити мене, то до кінця приховував свою особистість. Тоді я буду чекати вашого рішення у себе вдома. І що важливіше, куди ти збираєшся йти? Невже ти не чув, що я недавно говорив, що знайшов важливу підказку? Я не думаю, що щирість, яку він мені показував усі ці п'ять років, є брехнею. Ти повинен залишитися поруч зі мною і допомогти мені, поки я не зніму своє прокляття. Ти маг, так що будеш корисним. Ваша величність. І від того, що я дізнався твою справжню особистість іншою людиною, ти не став. До того ж, знайти помічника, з яким можна легко працювати, дуже важко. О, але це не значить, що я довірятиму тобі як раніше. Ваша величність, спочатку я зблизився з вами, тому що мав конкретну мету, але кожен день у вас на службі був для мене щасливим. І коли все закінчиться, я тихо покину вас. Та наступить ваше щасливе майбутнє з Джинджер. Будь ласка, будьте обидва щасливі. Фух, який важкий день, скільки всього трапилось. Я чув голос Гешута та знайшов його щоденник, і все закінчилось признанням Рари, що він справді Хамальбрей. Почуття леді Джинджер до вас не змінились. Тепер тільки залишилося відкрити свої почуття леді Імбир. Ні, зараз я повинен зосередитися на знятті прокляття. Я вперше за довгий час знайшов підказку, тому не варто метушитися. Яку правду насправді збирався показати мені Гешут?